Привіт! Перейдемо до практичних занять з теми простих та складених чисел. Нас просять довести, що наступні числа є складеними. Нагадую, що складені числа діляться як мінімум ще на одне число, крім одиниці і самого себе. Тут треба пригадати наші ознаки подільності. Спочатку по останній цифрі перевіримо, чи ділиться воно на 2, на 5 або на 10. І якщо ні, то тоді перевіримо, чи ділиться воно на 3 або на 9. Спочатку перевіряємо число 80001. Його остання цифра 1, тому воно не поділиться ні на 2, ні на 5, ні на 10. Тепер додамо всі цифри і перевіримо, чи діляться вони на 3 чи на 9. 8 плюс 0 плюс 0 плюс 0 плюс 1 буде 9. Тому це число точно можна поділити і на 3, і на 9. Отже, воно є складеним, бо має додаткові дільники, крім 1 і самого себе. Перевіримо 7315. За останньою цифрою 5 ми розуміємо, що воно буде ділитися на 5. Тому відносимо його до складених чисел, так як воно ділиться не тільки на 1 і саме на себе, а ще й точно ділиться на 5. Далі доведемо, що число 12340 є складеним. Оскільки остання цифра 0, то воно точно поділиться і на 2, і на 5, і на 10. Отже, мінімум 3 додаткових дільника, крім одинички і самого себе, є у цього числа. Тому воно точно є складеним. І залишилось перевірити, чи ділиться число 738 на що ще, крім одинички і самого себе. Оскільки остання цифра 8, то воно точно поділиться на 2, тому також можемо вважати його складеним. А тепер ти напиши в своєму зошиті, чого число 1264 є складеним. Запиши відповіді в зошит, а в кінці цього відео звір їх з тими, що вийшли в мене. Все готово? Ну що ж, перевіряй, чи правильно все виконано.